Жахіття у Харкові. Масштабна пожежа після ударів шахедів. Є постраждалі. По Куп'янську прилетіли авіабомби, вибухи у Житомирі. Детальніше про наслідки ворожих атак розповім вже за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Росія знову ударила по Україні шахедами. Окупанти запустили дві ракети «Іскандер» і 131 дрон «Камікадзе» з різних напрямків: Міллерово, Курськ, Брянськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ. Так от, за інформацією повітряних сил, вдалося збити 57 ворожих безпілотних літальних апаратів. Ще 45 безпілотників-імітаторів були локаційно утрачені. На жаль, від атаки постраждали Сумщина, Донеччина, Харківщина, Київщина, а також Житомирщина. Зокрема, у Харкові справжнє пекло. Впродовж ночі росіяни гатили шахедами по промисловій зоні Київського району. Загалом прокуратура зафіксувала 6 ворожих ударів. Російські БПЛА влучили по цивільному підприємству. Через це на виробництві та складі спалахнули пожежі. Вогонь поширився на понад 3900 квадратних метрів. Гасити полум'я відправили майже 70 пожежників та два десятки машин. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Йдеться про трьох чоловіків 60, 55 та 50 років. Усі вони, як виявилося згодом, працівники підприємства. Окрім цього, атака шахедів зачепила багатоквартирні будинки, будівлю навчального закладу, культурно-спортивний комплекс, понівечені також були й автомобілі. Детальніше про наслідки ударів розповів речник Харківської обласної прокуратури пан Дмитро Чубенко.
З 2 до 6 години ранку росіяни нанесли 6 ударів по промисловій зоні в Київському районі, влучання по складським приміщенням та типографії. Внаслідок вибухів відбулася пожежа площею в декілька тисяч квадратних метрів. На місці тілесні ушкодження отримало троє осіб. Це три чоловіки від 50 до 60 років. Це співробітники підприємств, які знаходилися на території. У двох з них гостра реакція на стрес, у третього забиття колінного суглоба. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Незадовго до цього, ввечері 30 березня, загарбники накрили кабами Куп'янськ. Бомби прилетіли просто по житловому кварталу. Суттєво понівечена п'ятиповерхівка. Наразі відомо про чотирьох постраждалих, двох жінок і чоловіка доставили до лікарні. Ще одна жителька зазнала гострої реакції на стрес. Медики надали допомогу потерпілій одразу на місці. Впродовж ночі понад 6 годин тривала тривога і на Житомирщині. За цей час повітряні сили кілька разів сповіщали, що регіон під загрозою ударів шахедів з кількох напрямків. У Житомирі було чутно вибухи. Подробиць щодо наслідків атаки поки немає. Але гучно було і на Донеччині. Зокрема, дрони «Камікадзе» вдарили по Добропіллю Покровського району. Обласна адміністрація повідомляє про пошкодження господарчих споруд і чотирьох авто. На відео місцевих жителів потрапила масштабна заграва від прильоту.
Воно, трасера полетіла.
Лунала сирена і на Київщині. Тривога сумарно тривала більше 5 годин. В Києві і на околицях зафіксували майже півсотні шахедів. Протиповітряна оборона збила 11 з них, 30 покинули межі регіону, а решта локаційно утрачені. Постраждалих та руйнувань в межах столиці немає. Росіяни продовжують відкривати нові майданчики для запуску шахедів, що означає це, що кількість дронів, які атакують українські міста, зросте. І чи є шанс атакувати ці пускові майданчики? Відповідь дав головний редактор військового аналітичного ресурсу Defense Express пан Олег Катков.
Запуск шахеда здійснюється зазвичай за допомогою реактивного прискорювача з примітивної рамної конструкції на кшталт, ну я не знаю, тобто умовної стриноги, тобто приблизно так. Тобто у цьому питанні майданчик це мається на увазі просто місце запуску, а не окремий там комплекс з пусковими якимись доволі складними інфраструктурними об'єктами. Це кусок покриття у вигляді, ну, наприклад, бетону чи асфальту, такий реальний майданчик з бетону чи асфальту, на якому, коли потреба, встановлюється там направляюча, на яку завантажується шахед, і він запускається. Вони запустили цю от рамну конструкцію, ту мовну триногу направляючу. Вони взяли, склали і все. Тобто, ну, можна бити по цьому майданчику, але, ну, нічого не зміниться. Місце зберігання самих шахедів, вони, з огляду на ті фотографії, які є, вони побудували такі бетонні гаражі. Ну, вони виглядають як бетонні гаражі.
Угу.
Тобто бити по них, звісно, ну, можливо, але сказати, що це унеможливить взагалі використання, ну, ні. Тобто Україна якби вже неодноразово била по складам з шахедами, в тому числі у Краснодарському краї, але вони їх зберігають, умовно кажучи, просто можуть посеред міста в якомусь складському приміщенні. Тобто от був випадок, знищили такий склад, він був просто посередині якоїсь там кубанської станиці, от, все це весело вибухало, але ну просто знов-таки РФ виробляє доволі значну кількість шахедів, тому знищення навіть одного складу це не означає припинення, унеможливлення їх використання.
То, що ворог виробляє 300, ну, правильно говорити, не шахедів, тобто це дрони різних типів, включно з хибними цілями, от таким чином.
Імітатори так звані.
Імітатори, вони, ну, правда, дуже складно говорити, тому що от дрони типу шахед, от так, от, напевно, правильніше, тому що є шахед, середньо шахед, чи там Герань-2, так умовно. Є всякі пародії, є гербери, причому ці пародії та гербери можуть бути вже з бойовими частинами невеликої маси. Тобто, якщо у шахеда може бути 50, є подвоєні під 90, є, а там може бути там 3-5 кілограмів. Ну, різниця суттєва, але тим не менш там є бойова частина. І так, ця маса, ну, валово запускається, і те, що вони можуть концентрувати таку навалу дронів по одному об'єкту, є стандартною тактикою прориву будь-якої протиповітряної оборони. Можливо, згадати, ну, от якщо брати, от вважається досі, насправді, те, що Ізраїль, який має доволі невелику площу, він концентрований, він не розтягнутий, умовно кажучи, він збитенький такий, да? І, ну, мається на увазі його головна, якби, щільність населення, вона сконцентрована у одному регіоні. І попри те, що там є всілякі там залізні куполи, пращі Давида, все те інше, розвинута протиповітряна та протиракетна оборона, питання продавлення цієї системи полягало лише у кількості дронів, ракет, які запускав безпосередньо Хамас під час тієї атаки у 24-му році. Там, ну, був продавлений залізний купол банально. А так і Іраном він також продавлився. Там питання лише було у забезпеченні відповідної кількості, ну, точності безпосередньо засобів, але загалом концентрація великої кількості цілей призводить до того, що у протиповітряної оборони, якщо вона побудована на ракетних комплексах, там просто закінчується ракета доволі швидко. В Україні трохи інша ситуація. Ми вже давно боремось з шахедами за рахунок мобільних вогневих груп, які здебільшого використовують великокаліберні кулемети. Але, ну, на прикладі, скажімо так, атаки по Одесі, з того, що відомо, там РФ нібито атакувало останній раз такою тактикою, коли ці самі шахеди піднімались на значну висоту, там, де вони не уражаються вже, ну, за допомогою стрілецького озброєння з землі. І потім вже, ну, з цієї там декілька кілометрів, ну, пікірували вниз. Тобто треба розуміти, що так, у РФ є можливість концентрації великої кількості дронів по одному об'єкту типу місто. Це, ну, не є новиною, скажімо так. Це Те, що вони можуть так робити, так, вони можуть так робити.
Важливо розуміти, друзі, що не всі дрони із групи шахедів є бойовими. На цьому акцентує увагу полковник запасу і військовий експерт Сергій Грабський. Каже, українські мобільні вогневі групи навчилися ефективно протидіяти ворожим БПЛА. Однак росіяни теж удосконалюють підхід до своїх атак.
Из этого как минимум 30% это дроны-фейки, разведывательные составляют, как всегда, 10-20%, ну и боевые дроны, в общем-то, основное. То есть где-то, ну, скажем так, суммарно где-то процентов 55-60 это боевые. Мы научились их перехватывать, и по словам одного моего знакомого, который лично сбивает эти дроны, уровень мастерства, я не говорю, что всех, но уровень мастерства той группы, которая занимается этим, недалеко от Киева, назовем это так, достиг того, что на один дрон они расходуют примерно 60 патронов автомата Калашникова калибра 7,62.
Мгм. Мгм.
5,45 там, в общем-то, она не предназначена для этого, и там показатели где-то 80-90 патронов.
А с чем связано то, что все чаще стали долетать до центра Киева? Это связывается там с низкой высотой или какие-то другие еще есть причины?
Вы знаете, ну, у нас как-то сегодня так получилось, мы иногда цепляем философию в разных аспектах. Здесь то же самое. Здесь, в общем-то, такой же философский принцип вызова и ответа. То есть противник учится, противник изменяет как бы тактику применения. То есть мы говорили о том, что были комплексные удары. Мы говорим о том, что противник даже перекрашивает их в черный цвет. Мы говорим об использовании как бы других показателей системы, а именно высоты полета, что тоже как бы не всегда учитывается. Мы говорим о том, что они меняют высоту, то есть как бы есть стандартная высота где-то порядка 100-110 метров, они используют уменьшенную высоту там, где не всякий радар их видит. То есть и здесь уже зависит от визуализации. То есть там, где системы зенитно-ракетных комплексов их не замечают, они попадают уже как бы в поле зрения боевых мобильных групп. Опять же, наличие на том или на другом направлении, они же тоже не дураки, они же запускают поэтому разведдроны, которые исследуют ситуацию и выясняют, где активно работают средства радиолокационной разведки, где их нет, вот пытаются изменить коридоры пролета и так далее. То есть это бои, которые ведутся с такой же интенсивностью, о которой мы говорим о боях на земле.
Усе найважливіше про наслідки російських атак по Україні ви можете дізнатися на Фабриці новин, тому підписуйтесь на канал і ставте вподобайки під цим відео.